Сьогодні вирішили замінити щітки склоочисників на нашому RAV чотири. Придбали отакі фірми Hiner, Hybrid Graphite, водійський шістсот п'ятдесят міліметрів або двадцять шість дюймів. І пасажирський на авто стоїть шістнадцятидюймовий від виробника, але ми придбали ось такий сімнадцятидюймовий чотириста тридцять міліметрів, точно такі самі, і будемо їх міняти. Ну, щоб замінити пасажирський, то е, можна залишити щітки в такому положенні. А для того, щоб е, замінити водійський, було дуже зручно, є у Toyota сервісний режим. Для того, щоб вклю-, увімкнути сервісний режим, для заміни водійського, е, водійської щітки склоочисника, е, робимо наступне. Глушимо машину і тримаємо отак рычаг, е, щіток, поки в нас щітки не стануть у сервісний режим. Ну, ось ми замінили вже наші щіточки. І зараз спробуємо, як вони будуть нам витирати. Заводимо машину. Як бачимо, витирають вони нам чистенько, без всяких там розводів. Тому рекомендую такі щітки.